Що таке внутрішній критик? Як він непомітно створює нам труднощі, позбавляє спокою, задоволення, повноцінного життя? Як навчитися зупиняти його вплив і чому це важливо робити? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Чому важливо працювати із внутрішнім критиком? Та тому, що за багатьма психологічними труднощами стоїть саме внутрішній критик. Він змушує нас почуватися погано, відчувати безпідставну провину, сором, страх, пригніченість та безпорадність. Коли у людини дуже сильно розвинутий внутрішній критик, такий озлоблений, тоді у неї виникає багато внутрішніх конфліктів, втрачається віра в себе, зникає впевненість, знижується самооцінка. Виникає велике психічне напруження, яке забирає багато енергії, часто призводить до різних симптомів. Що таке внутрішній критик? Це певна частина у нашій психіці, внутрішній голос, який, як правило, дуже суворий по відношенню до нас, особливо коли з'являється невідповідність в чому-небудь, в роботі, навчанні, стосунках, способі життя. Проявляється внутрішній критик у вигляді самозвинувачення, самокритики, самознецінення, постійного незадоволення собою, часто нагадує про минулі помилки, тобто через різні негативні думки, і тут я зробила не так, а тут сказала не так, а я не впораюся, я невдаха, у мене нічого не виходить. Іноді постановці собі діагнозів, які зазвичай не існують. У порівнянні себе з іншими завжди хтось кращий за мене, подруга більше досягла, а я так не можу, у сусіда краще авто, я постійно чомусь не дотягую. Так само можуть бути і менш явні прояви, наприклад, такі як прокрастинація, здається, що я просто лінуюся, відкладаю важливі задачі, не можу розпочати запланованого, але насправді ось ця сувора фігура всередині мене ніби мене гальмує, не дозволяє мені рухатися, говорить, навіщо починати, якщо все одно нічого не вийде, а раптом іншим не сподобається, а якщо я помилюся? У людини постійно виникають сумніви, труднощі з вибором, важко прийняти рішення і складно робити конкретні кроки. Також блокування творчості, людина не може нічого створити креативного, або це дуже важко йде, іноді навіть складно висловлювати якісь свої думки, виносити свої ідеї у світ. Взагалі важко проявляти себе, показувати свої здібності, таланти, йти у щось нове, тому що внутрішній суворий голос знову буде знецінювати, критикувати, змушувати сумніватися, говорити, що це нісенітниця, що тебе засудять. Крім того, це ще і катастрофічний страх помилки.
Людина ніби перебільшує можливе покарання за цю помилку. Це, звичайно, і надмірні вимоги до себе, перфекціонізм, прагнення до ідеальності. І як би людина не зробила добру роботу, їй завжди здається, що цього недостатньо. Або як тільки людина починає бачити, що добре виконала роботу, відразу йде протиріччя: так, але можна було зробити краще. Так, але інші можуть подумати, що мені тільки здалося, що це добре. Похвала, схвалення, компліменти, нагороди не зовсім і приймаються. Адже коли інші хвалять нас, внутрішній критик піддає все сумніву і говорить нам: насправді вони про тебе так не думають. Ти ж знаєш, що це не твоя заслуга, тобі просто пощастило. Людина ніби боїться побачити свої успіхи, свої досягнення, сильні сторони, тому що боїться стикнутися із критикою і знеціненням їх. Тоді краще вже взагалі нічого про себе не знати, щоб не відчувати неприємні і навіть болючі переживання. Тобто внутрішній критик ніби працює на випередження, і, як правило, це відбувається на несвідомому рівні. Не знаю, чого хочу. Здавалося, а при чому тут критик? Та річ у тому, що в глибині душі ми всі чудово знаємо, чого хочемо. Але бажання людини всередині себе наскільки закриті, що навіть не підступають до усвідомлення. Ми просто боїмося собі в цьому зізнатися, як взагалі можна собі щось дозволити хотіти. І навіть коли собі признаємося, то вважаємо, що це якась нісенітниця. І це ж знову непомітна дія внутрішнього критика. Внутрішній критик, як правило, дуже сильно озлоблений тоді, коли людина заточує себе у жорсткі вузькі рамки, тобто вона формує для себе і оточуючих суворе зведення правил поведінки, і порушення цих правил викликає у неї сильний дискомфорт. Діє внутрішній критик зазвичай у трьох варіантах. Що це значить? Насамперед, це самокритика, самозвинувачення, самознецінення. Друга сторона – це критика ззовні. Людина дуже сильно боїться чужої критики, засудження. Я боюся, що мене засудять, я боюся, що мені щось погано зроблять. Я весь час намагаюся все контролювати, тому що ось цей страх осуду постійно ходить за мною. Хоча насправді мене ніхто й не думав засуджувати. Я ніби це розумом розумію, але всередині мене весь час живе цей страх, що мене будуть критикувати. Мене хтось ніби викриє в якихось страшних злочинах і незрозуміло в яких. І третя сторона, коли критика йде назовні, людина засуджує та критикує інших. Звичайно, що людина, як правило, засуджує інших, тому що вона так справляється з внутрішньою напругою, з незадоволенням, гнівом, зі страхом осуду, свідомою чи несвідомою заздрістю до успіху інших. Що робити? Як самостійно можна собі допомогти?
Звичайно, що робота з внутрішнім критиком непроста і досить тривала, і ми маємо пам'ятати, що саме він вимагає від нас швидких результатів у будь-якій роботі. Чому так довго? Давай швидше, у тебе не виходить, ти щось не так робиш, ти знову не змогла. І нам потрібно бути до цього готовими. Далі. Важливо виявити цього так званого внутрішнього критики, який псує ваш настрій, тому що ми його, як правило, не помічаємо, зрозуміти, як він саме проявляється у вас, не якось абстрактно, а в щоденних ситуаціях, в якихось дрібницях, які швидше за все ви не бачите. Допоможе самоаналіз, задавати собі запитання і відповідати на них письмово. Якими думками я критикую себе кожного дня? Кілька разів на тиждень. Що це за думки? Як та за що я критикую інших? І тут важливо не попасти у пастку самозвинувачення, тому що коли людина починає бачити, що вона засуджує інших, починає себе звинувачувати: я погана, я знову критикую інших. Наступне запитання. Якої саме критики я найбільше боюся від інших людей? Ось так ми починаємо бачити внутрішнього критика, і це важливий момент. Адже проблема у тому, і я дуже часто це бачу у своїй практиці, що людина розповідає про свою проблему і навіть не помічає, як вона автоматично провалюється в самокритику, самозвинувачення. Я якась не така, постійно хтось кращий за мене, у мене нічого не виходить, я взагалі нічого не досягла, я нічого не варта. Людина не бачить, що хорошого у неї є, буквально знецінює все. Вона зливається з цією внутрішньою фігурою і не може це контролювати. Ці караючі і нав'язливі думки постійно переслідують, а ось таким самоаналізом ми ніби розділяємо, відокремлюємо цю сувору частину від своєї особистості, і ми спостерігаємо, як, де, коли і в чому проявляється наш внутрішній критик. Далі, коли ми вже його бачимо у себе, вчимося зупиняти. Що ми робимо? Прийшла чергова негативна думка, наприклад, я тут так сильно помилилася, взагалі просто як дурепа була, ну це якийсь жах. Говорити собі стоп. Це не я цілком, це частина мене, внутрішній критик, який нападає на мене. Звичайно, він не буде зупинятися, і це нормально, особливо спочатку, але важливо продовжувати собі говорити «я непогана». Це зараз соромить мене мій внутрішній критик. Це найважливіший кордон, який відокремлює нас від критика. І перевести негативні думки, неприємні переживання у турботу, ніжність. Що б ви могли сказати своєму найкращому другу, якщо б він попав в схожу ситуацію? Чи сварили ви б його, щоб ще більше добити? Ну, навряд чи. Як би ви його підтримали?
Якими теплими словами? Скажіть ці слова собі, таким чином, на противагу критика, ми активовуємо здоровий голос, турботливу та підтримуючу свою частину внутрішнього друга, турботливого батька, внутрішнього мудреця. Можна назвати як завгодно, як я можу бути більш терплячою до себе, за що я вже можу похвалити і подякувати собі. У чому я вже достатньо хороша, тому що ось це прагнення до ідеальності ніби весь час нам говорить, що нас у чомусь недостатньо. Я і тут не така, і тут не така, а хтось ідеальний, краще за мене, а значить, мене недостатньо. Так само важливо розуміти причини, за якими стоїть внутрішній критик, від чого він намагається нас захистити. Тому що все, що у нас є, нам обов'язково для чогось потрібно. І внутрішній критик також нам потрібний, але не у ролі ворога, а помічника, союзника, друга, адвоката. Він допомагає нам виживати, може говорити цілком здорові речі. Будь обережний, подивися, чи нема там якоїсь проблеми, може, ти тут трішки самовпевнений. Тобто сприяє бажаній поведінці, контролює дійсно тоді, коли ми щось робимо не так. І це всі ті речі, які нам допомагають у житті. Це говорить про конструктивну критику, про уміння об'єктивно подивитися на ситуацію з любов'ю і турботою про себе та до своєї справи, на важливий баланс між критичним і здоровим голосом, тому що частіше за все внутрішній критик говорить нам, що ми не хороші і з нами щось не так. І на етапі усвідомлення того, що дає нам внутрішній критик, важливо входити із ним у конфронтацію. Думки можуть бути як справедливі, так і несправедливі. Все залежить від нашої інтерпретації події. І якщо у нас багато помилок мислення, то, як правило, те, що він нам говорить, має слабке відношення до реальності, і це, скоріше за все, нас обмежує, чим захищає. Нам важливо розуміти для себе ілюзорність цього захисту. Потрібно зіставляти факти та робити висновки на основі аналізу, спостережень, а не на основі сумнівної інформації або сліпої віри. Скільки раз я себе критикувала за помилки, і дуже часто надумані помилки, а інші їх взагалі не бачили, і все було добре. Насправді мені у цих ситуаціях допомагала самокритика, вона дійсно мене від чогось захищала. І навіть якщо ви зробили серйозну помилку, це не привід вважати себе бездарним. Помилки роблять всі і навіть великі люди. Чому ми ще тримаємося за самокритику? Вона як ніби і ніби це ключове дає нам безпеку. Я ніби дам собі заздалегідь цю безпеку і стабільність у майбутньому, якщо я сама себе покритикую як слід заздалегідь, то не зіткнуся з чужою критикою. Якщо я буду ідеальною, все буду робити добре, все хороше і зручне для інших, то мене не засудять.
Синдром відмінника, синдром самозванця, комплекс хорошої дівчинки, хорошого хлопчика – це все про людей із сильним внутрішнім критиком. Коли я буду така хороша і зручна, то мене точно ніхто не засудить, не покине, не відторгне, і я не залишуся одна. Ось від чого намагається нас захистити внутрішній критик. Та річ у тому, що коли я себе критикую, то забираю цю стабільність і безпеку уже зараз, у теперішньому. А чому? Та тому, що коли ми себе засуджуємо, то вже не знаходимося у безпеці. Ми вже залишаємо себе внутрішнього комфорту. Виникає тривога, напруга, занепокоєння, почуття провини чи сорому. Я все роблю із страху, що мене знецінять, покритикують, покарають, мене чогось позбавлять, і ми аналізуємо, чи це так, наскільки це має відношення до реальності. Також внутрішній критик може нас захищати від страху щось втратити. Чому я себе критикую? Та тому, що я боюся щось втратити і як наслідок залишитися тієї самої для мене безпеки і стабільності. Наприклад, моя робота дає мені стабільність, безпеку, але я боюся її втратити і тому я дуже сильно боюся допустити помилку. Мені здається, що якщо я буду помилятися, то мене звільнять з роботи. І тоді, коли я допускаю помилку, тоді я сильно себе критикую за неї для того, щоб більше її не допустити у майбутньому і не втратити для себе щось важливе. І тут важливо зрозуміти, що насправді я боюся втратити, критикуючи себе. Що буде, якщо все-таки втрата станеться? Велике питання, чи все-таки відбудеться в реальності. Ну а якщо і відбудеться, що я буду тоді робити? Краще прописати план. Наприклад, я розумію, що я себе критикую, знецінюю, тому що боюся втратити роботу. А що буде, якщо насправді втрачу роботу? Що я буду робити? Прописати для себе певний план дій, це дуже добре допомагає справитися із страхом втрати, так і з внутрішньою критикою. Ми приходимо до того, що ніби внутрішній критик дає нам безпеку і оберігає нас від можливої втрати. А що відбувається насправді? Ми втрачаємо ту саму безпеку вже тепер, тому що коли включається внутрішній критик, то ми не відчуваємо себе у безпеці. Ми не відчуваємо себе стабільно, а навпаки, ми відчуваємо себе невпевнено, напружено, тривожно, це дуже багато забирає наших сил, енергії, блокує наш розвиток і успіх. Тут ж знову так і важливо знаходити якийсь баланс і не впадати в крайності, а рухатися акуратно, потихеньку, розбиратися, коли нам внутрішній критик шкодить, тому що направлений на нашу особистість, а коли допомагає, захищає, рухає певною мірою вперед, змушує нас рости і розвиватися по-хорошому, не через насильство, а через турботу і любов до себе.
Ось такий баланс нам потрібний. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписалися. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.